В вересні місяці було звільнення Харківщини, ми приймали участь, а в січні місяці 23-го ми були вже під Бахмутом. І там от я отримав поранення. Мене на протязі 2 годин доставили в перший шпиталь, це в Дружковці було. Там зробили ампутацію, після цього в Мечникова, Дніпро. В Вінниці я був в 4 чи в 5 шпиталях. Коли вже я подав замовлення на отримання протеза, мене відправили у Львів. Я отримав, дякуючи Superhumans і мережі АЛЛО, цей протез. Дуже дякую.
Установили електронний колінний механізм Genium X3, який підлаштовується до темпу ходьби. Його можна використовувати по різних нерівностях, сходах, похилих поверхностях. І використовувати його для легкого бігу можна.
Як сказав мій знайомий, мені дуже сподобалось. Я кінь, але не скакун. Але з цим протезом, я думаю, що 80% те, що було до поранення, можна повернути.